Слава Богу і З С У, що ми знаходимося тут, на цьому траурному і одночасно урочистому місці. Вибачте, я хвилююсь, але я спробую пояснити, чому ми із сім'ями загиблих започаткували це місце. Це місце буде місто пам'яті, ну і також місто надії. Надії на те, що кінце кінцем повернуться всі наші загиблі. І також варто сказати на те, що у нас є ще багато зниклих безвісті. І ми розуміємо, що за них треба теж боротися. Сьогодні, ну, так як мій син був військовослужбовцем військової частини тридцять п'ятдесят сім Національної гвардії України, ще по-інакшому це дванадцята бригада. Я більше приділю уваги тим його побратимам, які загинули, зникли безвісті, знаходяться в полоні. Із гарнізону Маріуполь хочу акцентувати увагу на те, що три наших кролевчанина, які боронили місто Маріуполь і також завод «Азовсталь», знаходяться в полоні. Це Сергій Овчаренко, Славко Таращев і Микола Колодяжний. Ми продовжуємо боротися за них, наскільки це можливо. Де вони знаходяться, як з ними поводяться, на жаль, ми маємо обмаль інформації. двадцятого травня буде роковина те, як вони за наказом вийшли в полон.
Побратим Глеба Владислав Соловйов знаходиться тут. Ось він. Дай Бог, він тут. Живий і здоровий. Що хочу попросити громаду, хочу подякувати громаді, всім причетним до того, що ми разом з вами це зробили. Будь ласка, якщо можна, не забувайте це місто. Це місто, де покояться душі тих, хто боронив нашу батьківщину. Розповім трохи за свого сину, щоб не було ніяких чуток, інсинуацій, домислів. дев'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року він перервав навчання в Київському коледжі і вирішив, що чоловічий обов'язок служити Україні понад усе. І він одразу був розподілений у військову частину тридцять п'ятдесят сім міста Маріуполя. Після короткого навчання, прийняття присяги, рекрут Кощеєв став солдатом цієї військової частини. З перших днів повномасштабного вторгнення він був у місті Маріуполь. Через шість днів Маріуполь був у повному оточенні. Ну, скажу вам так, зв'язок був, ну, зв'язок був дуже, дуже, дуже рідко. Мама і мені, і мамі він завжди казав, у мене все нормально. Як це нормально, кожен розумів, мабуть, по-своєму. Потім вони евакуювались у завод «Азовсталь». Евакуювались через річку, хто плив, хто як.
Розумієте, що всі ці слова не, не перескажуть того, що тримали там, як хлопці тримали оборону, скільки боїв було. третього травня був, всі, мабуть, бачили ролик азовця Грінки, який він казав: їжте кашу, слухайте маму і любіть Україну. Мій син зателефонував мамі і сказав: мама, я так смачно поїв каші, і я тебе люблю. І на слідучий день був прорив ворога на, ну, зараз вже можна казати, де, на ка пе два був прорив ворога. І Глеб своїми побратимами видвинувся на допомогу. На жаль, четвертого травня він загинув. Загинув в бою як герой. Питання про те, де герой, де Глеб, на даний період відкрите. Всі ті розмови про те, що він десь похований, десь там, десь не там. Я вам можу сказати, що, мабуть, Господь Бог тільки знає, де він ще знаходиться. Бо ніяких, все, що ми робили для пошуку, на жаль, успіху не дали. На даний період, дякуючи всім, є місце вшанування мого сина. Ми можемо своєю родиною прийти сюди і сказати сину, брату, просто хорошому хлопцю, те, що ми про нього думаємо. На жаль,